Щоб бути серед ворон, то треба по воронячому кракати. Ту тінь гріха можна гарно прикрасити, виправдатися з неї. Бо теж був час в Ісуса, коли Він зривав колосся, а був час, коли Він розкидав столи. Тобто ми пускаємо у своє життя зло, яке хоче множитися. Христос Воскрес, брате! Христос Воскрес, сестро! Тінь мого життя. Порозважаємо сьогодні над досить і різким, і критичним тим, що писав Павло до Коринтян. А точніше це буде Коринтян 5, 9, 13. Коринтян 5, 9, 13. Я вам писав був у листі не мати стосунків з розпусниками. Не взагалі з розпусниками цього світу, чи то з зажерливими, чи з грабіжниками, чи з ідолопоклонниками, бо вам довелося б вийти з цього світу. А написав я вам, щоб ви не мали зносин з тим, що, називаючи себе братом, є розпусник, чи зажерливий, чи ідолопоклонник, чи злоріка, чи п'яниця, чи грабіжник. З таким навіть не їсти. Чого б я мав тих, що осторонь судити? Хіба ж ви самі не судите тих, що з нами? Тих же, що осторонь, Бог буде судити. Виключіть злого з-поміж себе. Павло, пишучи до Коринтян, пригадує їм попередній лист, який, на жаль, нам не зберігся, в якому він казав, щоб не мати стосунків з тими, хто грішить. Щоб у тій спільноті, яку Павло заклав, не було тих, хто чинять беззаконня. І, можливо, неправильно зрозуміли його послання, тому Павло зараз уточнює, щоб не мати стосунків не взагалі з розпусниками цього світу, чи то з зажерливими, чи з грабіжниками, чи з ідолопоклонниками, бо довелося б вийти з цього світу. Правда є в тому, що зараз ми живемо в світі, який наповнений гріхом, який наповнений розпустою, який наповнений вбивствами. Але в цьому світі нам теж треба знаходити себе. Можливо, у небі і буде таке вже легке щастя, приємне щастя, але тут, на землі, після первородного гріха, єдине, що легко вдається, це самообман і самознищення.
Чому самознищення? Чому ми повинні берегтися того, що є злим? Павло говорить, що ті, що у вас всередині спільноти погане чинять, то виключайте їх з спільноти. Мова була про людину, яка жила розпусно з дружиною свого батька. Але тут теж Павло і загалом описує про всі гріхи. Говориться в нас так в побуті, щоб бути серед ворон, то треба по воронячому кракати. Але Ісус, власне, навчає нас, щоб не ми робилися подібними до світу, але щоб світ робився подібними до нас. І саме тому Павло, говорячи, щоб вигнати з своєї спільноти того, хто чинить гріх, в першу чергу це для того, щоб зберегти і того, що помилився, але теж зберегти спільноту. Знаємо, що в історії церкви є багато таких темних моментів, на які не було своєчасної відповіді, не було своєчасного реагування, і потім, довго після того, треба було вибачатися, перепрошувати. А коли б була своєчасна реакція, то все пройшло набагато легше. Але теж для чого, в чому є користь для тої людини, яку виключать? В тому, щоб вона задумалась. Задумалась над тим, що робить, над тим, що так не повинна робити. Маємо гарний приклад Святого Письма, коли Ісус розказує про блудного сина. Батько, будучи люблячим, не боронить синові піти геть. Він його любить і саме для того дозволяє вийти. Справа тут в тому, що тільки власні страждання, власні такі некомфортне життя сина дадуть йому задуматися над тим, що було разом з отцем. І тоді він, переосмислюючи всю ту ситуацію, яка його спіткала, він повертається. А повертається куди? Там, де його батько, люблячий Бог, цілий час чекав, виходив, виглядав. І чекав, виходив і виглядав. Але бачимо, що саме таке Напоумлення через можливість зробити так, як я хочу, стало для нього найкращим прикладом, що треба було послухати батька. Треба було бути з ним, перебувати з ним. Знаємо, що є світ предметів і є світ людей. В світі предметів є так, що не все можна повернути назад. Є дії, які не повертаються. Тобто, я, маючи якусь кришталеву посудину, пустивши її, вона розіб'ється, я вже не поверну це. Але в світі людей все по-інакшому. Можна повернути те, що зіпсулося. Можна повернути те, де я згрішив, де я помилився, де я зробив неправильно. Дуже часто ми можемо робити собі таких кумирів, таких людей, які нам допомагають. На них надіятися, на них покладатися, але мусимо розуміти, що ніхто не є ідеальний і ніхто не зможе нам в повноті, так якби нам вистачало, допомогти. Тому що теж кожен обмежений своїм ресурсом, часом, наприклад, обмежений своїм знанням, своєю мудрістю. І тому цим прикладом, цим авторитетом мав би бути для нас Бог. І в цій притчі про блудного сина цей приклад люблячого Бога є дуже яскравим і наглядним, що навіть коли ми грішимо, коли ми відходимо від Бога, коли ми дивимося назад і бачимо ту тінь, яка підкрадається, яка за нами завжди ходить, то навіть тоді ми можемо підійти до Бога і перепросити. Тому зараз кожному з нас варто зосереджуватися не на тому, що я вже зробив, що було в минулому, але на тому, що є зараз. Не на тому, як ту тінь гріха можна гарно прикрасити, виправдатися з неї, але на тому, як її можна позбутися. Часом буває так, що ми позбуваємося тільки на деякий короткий час. Це залежить від того, який це тип гріха. А Павло сьогодні говорить про серйозні, сильні, великі гріхи, яких позбуватися треба якнайшвидше, а якщо людина не хоче позбуватися, то виключати її із спільноти. Тобто є гріхи важкі, які ми повинні розуміти, що нам не личить їх робити, але теж дуже часто є такі легші гріхи, які дуже важко долати, які є в нашому народі називаються повсякденними гріхами.
Але треба завжди розуміти, що ця тінь, цей гріх, це є кривда для мене або для когось. Бо будь-яка помилка, яку я роблю в житті, і яка не приносить шкоду мені, або не приносить шкоду комусь, то це і не є помилкою. Але тоді, коли ми бачимо, що ми приносимо шкоду, то варто прийти і перепросити. А перепросити в кого? Перепросити в Бога. Звісно, що Богові не потрібно, щоб ми приходили і казали йому: слухай, ну згрішив, бачиш, він і так це знає. Не треба говорити йому, бо він не знає, треба говорити йому для того, щоб він допоміг більше так не робити. Щоб він своєю всемогутністю допоміг вийти з того, що я не хочу робити. Я не хочу кривдити себе, кривдити когось. Павло пише: зажерливими, грабіжниками, ідолопоклонниками. Це кривда або себе, або когось. Павло далі пише: я написав вам, щоб ви не мали зносин з тим, що називають себе братом, а є розпусник, чи зажерливий, чи ідолопоклонник, чи злоріка, чи п'яниця, чи грабіжник. З таким навіть не їсти. Я собі, коли читав цей уривок, собі уявив таку ситуацію. Великий-великий стіл, такий банкетний стіл, великий, може, весільний. І сидить багато людей, чоловіків, жінок, дітей, старших людей. І підходить одна людина, за яку я знаю, що вона має за собою якийсь дуже великий, важкий гріх, але в жоден спосіб не піддається, щоб його не робити. Не погоджується. І я собі думаю, чи я в тій ситуації взяв би і встав, і вийшов? Цікаво. Бо так Павло пише. З такими навіть не їсти. Звісно, що з цього грона всіх людей були б одні, що сказали б: о, він гордий, він не хоче з нами їсти, він нами гордує. А інші б сказали, він відстоює правду, він є такий вірний, ревний. Бо теж був час в Ісуса, коли він зривав колосся, а був час, коли він розкидав столи. Був час, коли він був ніжний і лагідний, а був час, коли він був агресивний.
Все це він робив з любов'ю, але інша манера. З грішниками він говорив на такій мові, яка була для них зрозуміла, і вони її приймали. Але він не міг так само говорити до фарисеїв, бо вони не розуміли мови любові. І він по-інакшому з ними говорив. Але теж дивлячись на Ісуса, ми бачимо, що Він ніколи нікого не заставляв іти за собою. Але навпаки, Він всім пропонував, заохочував: ідіть за мною. І ми бачимо, що Бог не любить лінивства. Тобто, мало прийти до сповіді, прийти до Отця і сказати: я перепрошую, я згрішив. Але теж варто мати на увазі, що коли священник питає, чи бажаєш виправитися, і ти говориш так, ти даєш обіцянку Богові, що прикладеш від себе зусилля, щоб більше не повторилося. А вже Бог, звісно, що буде допомагати, але якщо я не прикладу зусиль, то Бог до лінивства мого нічого не додасть. Іншим подібним прикладом є батьки, які допомагають дітям з уроками, допомагають з вирішенням якихось ситуацій, але вони допомагають. Вони не беруть зошит, конспект і самі вирішують вправи і задачі. Ні, вони допомагають. Цим самим і діти вносять свій вклад, той, які вміють, той, які вже навчилися, і батьки допомагають. І це і приклад того, як Бог співпрацює з нами. Ми те, що вміємо, те, що знаємо, а часто дуже навіть мало вміємо і знаємо, даємо від себе. А Бог все інше доповнює. Так само, як в математиці, множачи на 0, ми дістаємо 0, так само Бог нічого не додасть, якщо ми нічого від себе не даємо. Павло далі пише: чого б я мав тих, що осторонь судити, хіба ви самі не судите тих, що з нами? Тих, що осторонь, Бог буде судити, виключіть злого з-поміж себе. І тут постає таке питання, яке наше середовище, де ми перебуваємо? Чи то середовище, де ми є, має більше людей, які проклинають, чи більше людей тих, які благословляють? А якщо я хочу отримувати благословення, то варто оглянути і прийняти відповідні рішення. Подивитися, що я читаю, що я говорю, які я передачі дивлюся, кого наслідую. Переглянути все це і посортувати, що веде до благословення, але що веде до прокляття. В одному з послань апостол Павло влучно говорить, що ми є бідні, тому що робимо зло, якого не хочемо. І не робимо добра, якого прагнемо. І це дуже часто в нас в житті є. Ми б хотіли, щоб люди нам добро робили за золотим правилом, але деколи ми забуваємо, що спочатку треба почати з себе і комусь добро зробити. Ми забуваємо. Але от зробити зло, когось обізвати, комусь погане слово сказати, осудити, скритикувати, якось воно само по собі. Ми ніби не хочемо, але воно якось само по собі виходить. Але в будь-якій з цих ситуацій повинні давати такий відповідь собі, чи ми є зрілі, чи ми є незрілі. Бо зріла людина, навіть коли грішить, вона відразу признається. Вона не виправдовує себе. Не каже, що там була така ситуація, там сусід мене підговорив, там то, там то. А вона зразу признається. Досить таке різке слово Павло говорить – вигнати. Може, він помилився? Може, не потрібно виганяти когось зі спільноти, тільки тому, що він згрішив? Він якось не говорить по любові, яку проповідував Ісус, правда? Але щоб це вирішити, прочитаємо інший уривок. Прочитаємо Матея 18, 15, 18. Матея 18, 15, 18. А коли брат твій завинить супроти тебе, піди й докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Коли ж він не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа вирішувалась на слово двох або трьох свідків. Коли він не схоче слухати їх, скажи церкві. Коли ж не хоче слухати й церкви, нехай буде для тебе як поганин і митар. Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Бачимо, що Ісус подібно говорив. Більш розширено, бо говорить спочатку тому, хто впав у гріх, хто завинив, хто зробив зло. Треба показати, що ти помилився, але я з тобою, я тобі допоможу. Я можу підтримати тебе.
Але коли він не погоджується, то Ісус заохочує взяти двох або трьох свідків і докорити прилюдно. І коли не послухає, і далі навіть церква не послухає, то вважати як поганина і митаря. Тобто, так як пише Павло, вигнати з спільноти і не задаватися з ним. Бо це є, так як ми вже розмовляли, є добрим і для тої людини, і для цілої спільноти. Щоб за прикладом одного не послідували інші. Тому сьогодні заохочую озирнутися назад. Озирнутися і подивитися, якою є наша тінь, якою є наші сліди. Подивимося зараз таке коротеньке відео. Коли ми йдемо дорогою життя, можемо оглядатися і бачити її тінь, яка йде за нами, тінь наших вчинків, тінь нашого зла, яке ми робили. Але все рівно йдемо, і тоді вона нас випереджає, і тоді вона робиться велика. Але коли ми бачимо Бога, коли ми дивимося на Нього, коли приходимо до Нього, який є світлом, вона зникає. Звісно, що, ідучи далі, вона деколи може знову появлятися. Появлятися і зникати. Або приховуватися. Бо, оглядаючись, ми знову її бачимо. І це неперервний процес в нашому житті. Процес, який закінчиться нашою смертю, нашим приходом додому Отця. Але процес, в якому ми мусимо пильнувати, щоб якнайменша ця тінь була у нас, щоб якнайменше обтяження було для нас. І приходити знову і знову до світла, яке є за поворотом. Яке так символічно показує, якою є наша тінь, коли ми йдемо, незважаючи на Бога. Але теж побачимо, що коли ми приближаємося до Бога, коли ми приходимо і кажемо: «Я згрішив, вибач мені, Боже», то те світло, яке є від Отця, воно розпорошує ту тінь.
Звісно, що ми далі живемо, ми не помираємо і не йдемо до неба, але ми далі живемо і можемо вертатися деколи до тих гріхів, які обіцяли, що більше не зробимо. І тоді важливо знову і знову приходити і перепрошувати, бо ми не робимо той самий гріх. Ми робимо подібний до того, але вже не той самий. Того самого вже нема. Тому заохочую визнавати перед Отцем Небесним свою безпорадність в певних гріхах. Я звернув увагу, що коли є невисповіданий гріх в деякій сфері життя, то він таким чином впливає, що постійно хочеться зробити якийсь подібний до нього в тій самій сфері. Тобто ми пускаємо у своє життя зло, яке хоче множитися, яке хоче ширитися. Тож хай Боже благословення перебуває над нами. Хай Божа премудрість навчає нас бути слухняними, бути тими, хто повертається, як блудний син, додому і перепрошує. Часом навіть не сподіваючись, що отримає прощення, не сподіваючись, що повернеться до свого попереднього стану, але насправді отримує його. Хай Святий Дух приводить нас знову і знову, знову і знову до сповідальниці і допомагає визнавати свою неміч, визнавати свій гріх. Хай Дух Святий показує нам, що наші дії або наша бездіяльність є в масштабах цілого світу. Це ми вирішуємо, чи на цілий світ приходить благословення, якого так кожен з нас прагне, чи на цілий світ приходить прокляття. Ісус Христос прийшов за нас померти і взяв наші гріхи на себе, наші хвороби, наші страхи і болі. Тому ми можемо тепер приходити до Нього і віддавати знову і знову, знову і знову. Будь благословенний. З Богом. Амінь.